40 картин, виконаних у техніці петриківського розпису, лише невелика частина творчого спадку легендарної української художниці. Презентацію виставки організував Центр фольклору та етнографії Університету Шевченка.
Картини Марфи Ксенофонтівни Тимченко, з якою нам пощастило співпрацювати.
Сьогодні справу художниці продовжують її онука Olena Kulyk та донька Олена Скицюк. Остання розповіла історію написання деяких картин мами, а також відкрила секрети автентичного петриківського розпису.
Але він дає такі ефекти, які ні один інший пензлик вам не дасть.
Голова Печерської райдержадміністрації Сергій Мартинчук, який особисто знайомий зі спадкоємицями Марфи Тимченко, на зустрічі пообіцяв посприяти у створенні музею творів майстрині. Олені Скицюк приємно, що люди не забувають творчість Марфи Ксенофонтівни.
І ми дуже раді, що тут відбулася наша виставка, виставка моєї мами, народного художника України.
Під час презентації можна було придбати магніти та сувенірні книжки з роботами художниці, а також традиційно відбувався збір коштів для допомоги бійцям АТО.
Саме такою виставкою ми хочемо продемонструвати народну душу нашого університету. Долучення до такого мистецтва в дуже непрості для України часи дає можливість нам зрозуміти, що є насправді наша Україна.
Виставка картин Марфи Тимченко проходить із 24 серпня по 25 вересня. Володимир Бугров зазначив, що до цього часу її встигли відвідати близько 10 тисяч людей. Юлія Ясніцова, Інститут журналістики.